Всі ми знаємо, що в нас війна. Кожний повинен думати і допомагати нашим бійцям Зе Се У для того, щоб перемогти ворога. Так і ми згуртувалися, виділили основні напрямки волонтерської діяльності і запустили виробництво дуже добру справу. Спочатку ми займалися трьома видами діяльності. Перше – це виготовлення м'ясних консервних, пошиття дощовиків типу пончо і виготовлення пічок для обігріву наших бійців. Пічка три в одному, тобто це є пічка для обігріву. Зверху приладнали наші майстри з дискової борони диск, утворила сковорода. І ще зробили приспособу для сушки берців, щоб у них було завжди сухі ноги. На сьогоднішній день наше підприємство виготовляє м'ясні консерви власного виробництва. Ідею виготовлення м'ясних консервів підтримала моя команда. Влучна назва квасолі «Джавелінка» виникла завдяки нашому менеджеру соціальної роботи Ткачук Юлії, за що їй щиро дякуємо, тому що на сьогоднішній момент це брендова назва нашого підприємства, про неї всі знають.
Підприємство, яке виготовляє такі жерстяні банки, продає їх лише оптовим покупцям, тобто від десяти тисяч штук. десять тисяч штук на пробу, звісно, нам було брати ну, нереально і по коштах, і по можливостях наших, але ми вговорили спочатку менеджера цього підприємства, потім керівника, розказали про наше волонтерство, що ми хочемо спробувати допомагати нашим воїнам Зе Се У, і нам погодили відвантаження лише одного поддону в кількості тисяча шістсот п'ятдесят штук, ось таких чудових баночок.
Окремим етапом нашого волонтерства було створення станка для закатки жестяних банок завдяки інженерній службі нашого підприємства і допомозі наших друзів. Головним ініціатором і технологом нашої джавелінки є Смаглюк Ірина. Головним механіком і творцем закаточного ключа є Ісак Вадим.
Нашу продукцію ми виготовляємо по стандартам Д С Т У. Квасолю перебираємо, миємо, замачуємо, беремо м'ясо, цибулька, морковка обсмажується. Починали в скляних баночках і зараз у нас вже ось такий результат. Це все потім залажується в автоклав, стерилізується. Після завершення термічної обробки ми клеїмо етикетки і пакуємо ці банки в коробки.
Приготовлено з любов'ю, смак найкращий, майстрині супер. Нашу смачну джавелінку знають бійці півночі, сходу і півдня.
Дякую і Володимиру, і всьому Курланду. Дуже смачно, дуже поживно.
Леву частину волонтерської діяльності проводимо з своїм колективом. Також до волонтерства залучена і родина.
Всі ми прагнемо перемоги, і кожен своїми діями, своїми кроками наближає цю перемогу.
Хоч ми не є кравчинями, але ми навчилися. Спочатку ми відміряємо необхідну довжину плаща, далі ми відміряємо горловину, готуємо викрійку на капішони. Робимо такий макетик, обводимо нашу викрійку, розпочинаємо пошиття дощовиків. Співати я, на жаль, не вмію, я би заспівала. Далі ми знову його вивертаємо, просто будемо його пристрочувати.
В комплекті до наших плащів ми ще виготовляємо гамаші для того, щоб наших захисників взуття не промокало від дощу. Наші плащі пончо готові і з любов'ю їдуть до хлопців на фронт.
Вітаємо, Володимире, брате. Ми сьогодні взяли це панчо і привезли азовцям. Вони дуже дякували.
Натхнення на волонтерську роботу дають подвиги наших бійців З С У. Всім, хто бажає долучитись до нашої доброї спільної справи, завжди відкриті двері. Включаємося в волонтерку, допомагаємо. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!